Інформаційні підсумки середи 17 вересня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Герої без зброї. 17 вересня рятівники відзначають професійне свято. Допомога, навчання і підтримка традицій. Благодійний фонд «Хесед Бешт» відзначив 26-річчя. Світ музики та космосу. Обласна філармонія готується до відкриття 87-го концертного сезону. Тендер на проєкт реставрації будівлі колишнього пожежного депо оголосила Агенція муніципальної нерухомості. Йдеться про візитівку міста, яку більшість хмельничан знають як кінотеатр «Планета». Розробити документ мають до 1 червня наступного року. Це коштуватиме трохи більше 3 мільйонів гривень. Реставрувати ж будівлю, як і дитячий світ, планують за грантові кошти. Після капітального ремонту споруда має перетворитися на сучасний мультифункціональний простір. Більше розповість Вікторія Паламар.
У середині минулого століття це було пожежне депо, згодом кінотеатр «Планета». А за рік-другий споруда має перетворитися на сучасний мультифункціональний простір. Агенція муніципальної нерухомості оголосила тендер на розробку проєкту реставрації візитівки Хмельницького.
Наразі буде розроблятися проектна документація. Це дуже серйозний об'єкт, це культурна спадщина, тому задіяні дуже багато фахівців, і архітектори, і будівельники, і проєктанти, тому що дуже відповідальні і серйозні процеси мають відбуватися на об'єкті. Маємо зберегти автентичність і культурну спадщину зберегти для наших нащадків.
Виготовлення проєктно-кошторисної документації, відповідно до якої і відбуватиметься капітальний ремонт, а фактично порятунок цієї споруди, коштуватиме трохи більше 3 мільйонів гривень. Сплатить за розробку проєкту агенція. Він має бути готовий до 1 червня наступного року, але очікують, що це станеться раніше. Після цього шукатимуть донорів чи грантодавців, які профінансують реставраційні роботи.
Сподіваємося, що до кінця цього року зможемо зробити проектну документацію і вже наступного року подаватися до різних, переважно європейських фондів для того, щоб залучити то фінансування. А вже після того, відповідно, і розпочнуться роботи. Ми прекрасно розуміємо, що об'єкт дуже складний, об'єкт культурної спадщини. Реставрація – це затяжний і довгий процес, але насправді його треба починати. Його треба починати, не дивлячись на те, що зараз війна, його треба починати, шукаючи кошти з позабюджетного фінансування.
Нагадаємо, будівля на Подільській 39 стала комунальною власністю громади лише влітку минулого року. Дісталася вона місту із серйозними пошкодженнями.
Усунули підтоплення підвалів, замінили каналізацію, зробили водовідведення. Цього року спільно з орендарем замінили перекриття вежі, там вже більше не затікає. Тобто всі основні роботи, які можна було виконати без капітальних реставраційних робіт, ми виконали.
На початку цього року у міській раді показали попередню візуалізацію і концепт-дизайн будівлі, над яким працювали спільно із архітекторами. Призначення споруди має змінитися повністю.
Ми плануємо зробити мультимедійний простір, де буде і кінотеатр, і кав'ярня, і музей, і зали для наших громадських організацій, різноманітні дитячі простори. Також буде вежа, де будуть проводитися екскурсії для мешканців і гостей міста Хмельницького.
Кінотеатр «Планета» зачинений з 2022 року. Зараз у будівлі ще працюють кілька орендарів, які підписали договори у попередні роки. Допоки не стартували реставраційні роботи, вони зможуть продовжувати свою діяльність, кажуть в агенції муніципальної нерухомості. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Майже 110 мільйонів гривень з початку року виділили з бюджету громади на ремонт та будівництво укриттів у закладах загальної середньої освіти. Все для того, аби діти і педагоги перебували у безпеці під час повітряних тривог. Про це сьогодні під час депутатського дня розповів обранцям виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Олександр Хмелівський. Також доповів депутатам про оздоровлення школярів у літній період. Загалом впродовж літа відпочили та оздоровилися понад 22 тисячі дітей, з них близько 10 тисяч – пільговики. На оздоровчу кампанію з бюджету громади спрямували понад 15 мільйонів гривень.
Наразі всі заклади загальної середньої освіти розпочали свій навчальний процес в очному форматі, забезпечені всі укриттями, найпростіші, також укриття прушки повноцінні, які ми вже по деяких закладах в цьому році презентували. І 1 вересня діти вже, можна сказати, випробували їх, тому що 1 вересня була тривога. Проведені поточні капітальні ремонти. Завершується будівництво в Шарлевичківській гімназії нашої громади. Найближчим часом воно буде презентоване і діти зможуть його повноцінно використовувати. Це нове будівництво, повноцінне протирадіаційне укриття подвійного призначення. До 300, я думаю, учнів може приймати учнів і в тому числі педагогічний персонал. Якщо ми говоримо про оздоровлення дітей, Оздоровлення відбувалося в наших пришкільних таборах. «Чайка», яка знаходиться під підпорядкуванням управління соцзахисту, да, але вона приймає наших учнів під час оздоровчого періоду чотирма чергами. Там було оздоровлено десь біля 1000 дітей, з них 660 були, це пільгова категорія дітей, діти учасників бойових дій, загиблих, зниклих безвісті, малозабезпечених і так далі.
Житло ще для двох дитячих будинків сімейного типу придбають у Хмельницькій громаді. Це родини ВПО із Дніпропетровської області. За це рішення проголосували депутати Хмельницької міської ради на сесії 11 вересня.
Дитячі будинки сімейного типу – це така форма виховання, де одна родина може брати під опіку до 10 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. Придбання житла для таких новостворених будинків сімейного типу здійснюється за рахунок субвенцій з державного бюджету. В Хмельницькій міській територіальній громаді з'являться ще два будинки сімейного типу. Це дозволить забезпечити житлом і підтримкою родини, які були вимушені переїхати з прифронтових регіонів до нас в Хмельницьку нашу громаду. Перший вже будинок у нас функціонує в Хмельницькій громаді. Родина переїхала в грудні 24-го року з Херсонської області. В родині виховується п'ятеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє діток, власних діток. Придбаний для них будинок був площею 281,4 квадратних метрів. Тобто цей будинок вже функціонує, родина живе. Наразі буде придбано ще два будинки. Один буде для родини, яка переїхала з Дніпропетровщини. У родині шестеро дітей, позбавлених батьківського піклування, і двоє дітей-сиріт. І третій будинок буде створено для родини, яка раніше проживала на території Синельниківського району. У них 7 діток, вихованців і одна власна дитина. Для родини буде придбаний будиночок 288 квадратних метрів.
День рятівника відзначили у Хмельницькому. З нагоди професійного свята нагородили майже 40 надзвичайників області, двох посмертно. Четверо ДСНСівців отримали ключі від службового житла. Про героїв без зброї розповість Дар'я Курнос.
Вони приборкують полум'я після російських обстрілів, ліквідовують наслідки катастроф, а головне – рятують людське життя. А сьогодні відзначають своє професійне свято – День рятівника.
З початку цього року пожежно-рятувальними підрозділами області здійснено близько 20 тисяч виїздів, з яких 1589 на пожежі. За різними обставинами врятовано 92 людини.
За подвиг, який вартував життя, відзначили двох рятувальників Хмельниччини – Сергія Севрука та Владислава Дворака. Вони загинули під час ліквідації наслідків ворожого удару по місту в лютому 2023 року. Отримали посмертні нагороди їхні батьки.
Вдячна я, що не згадують мого сина, не забувають.
Нагородили такою нагородою. В першу чергу хочу привітати всіх рятувальників з їхнім професійним святом, побажати їм міцного приміцного здоров'я, удачі, успіхів, везіння, терпіння, всього самого найкращого, ангела-охоронця і Божої опіки.
Під час повномасштабної війни додалося роботи піротехнікам ДСНС, які знешкоджують вибухонебезпечні предмети, розкидані росіянами по різних куточках країни. Хмельницький підрозділ налічує майже сотню фахівців. Протягом цього року вони обстежили понад 1200 гектарів землі та знешкодили близько 1000 одиниць смертоносного залізяччя. Аби працювати ефективніше, сьогодні їм вручили 20 бронежилетів, 25 костюмів для гуманітарного розмінування та інше обладнання.
Ми отримуємо 5 комплектів дистанційного підриву вибухонебезпечних предметів. Також представлена одна з моделей металодетекторів «Еліс» японського виробництва, який працює на глибині до 0,6 метрів і може працювати в двох режимах – як металодетектор та як георадар.
Четверо рятувальників сьогодні отримали службове житло. Один з Хмельниччини та троє вимушених переселенців. Тарас Шевченко переїхав у нашу область з Донеччини. На службі він вже 17 років.
Тут уже четвертий рік прийняли колектив, все добре. Ну і дякувати, отримали службову квартиру. Ну, неочікувано, звісно, неочікувано. Квартира двокімнатна. Ну, в подальшому, звісно, будемо облаштовувати. Ну, потихеньку будемо звикати до нового, ну, але вже, можна сказати, до кращого.
Загалом 37 рятувальників Хмельниччини отримали нагороди. Серед них і ветерани ДСНС.
Ми завжди будемо підставляти вам плече, ви того заслуговуєте, і вам за це величезна подяка. Хочу так само на завершення подякувати нашим шановним ветеранам, багато з ким теж доводилося працювати в попередні роки або зустрічатися. Той досвід, який ви передали, повірте, що він працює. І працює, як на мене, зараз набагато краще і ефективніше. І цим поколінням, яке зараз є рятувальниками, точно треба пишатися насправді, вони найкращі.
Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.
Хесед-Бешт відзначив 26-ту річницю з дня заснування. За ці роки відділення благодійного фонду запрацювали в 7 областях України. І нині соціальні послуги отримують понад 12 тисяч клієнтів. Серед них малозабезпечені та люди похилого віку, а також вимушені переселенці. Допомога і підтримка, навчання і вивчення культури та традицій – основні напрямки роботи волонтерів і соціальних працівників фонду. До 26-ї річниці в Хесед-Бешті відбулися урочистості. Детальніше Ірина Аріон.
Місце, де зустрічають обіймами та огортають турботою і милосердям. Це Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Заснований в 1999 році, нині відзначає 26-ту річницю. За цей час відділення благодійного фонду запрацювали в 7 областях України за підтримки ізраїльської організації «Джойнт» для літніх і малозабезпечених, для євреїв та українців, котрі через війну втратили власний дім.
Ми надаємо біля 152 соціальних послуг, працюють 32 центри, це понад 12 тисяч людей, яких ми обслуговуємо. Цей рік ми запровадили центр, кризовий центр, який у нас є Ор Шалом, де працює 15 психологів. Колектив благодійного фонду у нас великий, тому що у нас є 100 соціальних працівників і є 38 чоловік, які сьогодні працюють в офісі.
268 представників єврейської громади нині на захисті країни. У 2022-му Хесед Бешт зустрічав переселенців, а згодом для них започаткували курси за програмою «Back to Work».
Я веду курси масажу. Перша група, яку ми навчали, це були в основному ВПО, тому що ми хотіли дати якесь ремесло людям, які щойно переїхали. Було досить важко, тому що ця людина вчора була в підвалі Маріуполя, а сьогодні я кажу, чому ти не вивчила 10 сторінок з анатомії. Працюємо з військовими в травматологічних відділеннях.
Хесед з івриту – це милосердя. Нині серед основних цінностей, які поширює та зберігає фонд, це Тора і зв'язок між людьми.
У мене є такі двері, де можна писати. Допомога, підтримка, єдність, єврейство.
26-й рік ми присвятили цінностям, єврейським цінностям, на яким сьогодні стоїть і стоятиме єврейська громада. Це про толерантність, це про милосердя, це про заповідь цдаки, тобто благодійних внесків кожного єврея, який має підтримувати єврея, якому буде ще гірше. Це про те, наскільки ці цінності тримають нас як єдину громаду.
Наталя Леонідівна у Хесед Бешті майже 26 років. І весь цей час, каже, відчуває підтримку матеріальну і психологічну.
У моєї сім'ї була мета – це електровізок для інвалідський, для чоловіка. І завдяки Хеседу ми його отримали. Це спілкування, це людина в соціумі. Ви розумієте, і я це ціную навіть більше, ніж матеріальна допомога. Хоча одне другого не виключає.
Традиційно день народження Хесед Бешту об'єднав друзів фонду. Зі сцени лунали вітання та побажання. У Хесед Бешті без вихідних працюють 3 музеї, зокрема в общинному центрі Тхія. У планах створення музею історичного побуту штетлу Проскурів, а ще 15 клубів, серед яких Масорет – клуб вивчення єврейських традицій. Щотижня тут влаштовують благодійні обіди для хмельничан і попри нелегкі часи вірять у те, що єврейське щастя є, адже є Хесед Бешт. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.
87-й концертний сезон стартує у Хмельницькій обласній філармонії 18 вересня. Його відкриють музичним циклом «Планети» англійського композитора Густава Голста. Концертну програму доповнили відеорядом та світловим шоу, а також експозицією «Музика кольору» художника з Донеччини Андрія Кутани. Її у фоє філармонії розгорнули працівники Хмельницького обласного художнього музею. На генеральній репетиції побувала Ірина Муляр.
Із музичного циклу «Планети» англійського композитора Густава Голста відкривають 87-й концертний сезон у Хмельницькій обласній філармонії.
В цьому році оркестру вже буде чверть сторіччя, як ми створились. Ми будемо виконувати, що називається, бестселер симфонічної музики, якщо це так можна сказати, Густава Холста.
Твори Густава Голста, за словами Сергія Леонова, були не надто популярними серед його сучасників, але зараз роботи композитора лунають на європейських сценах. Симфонічна сюїта складна для виконання і потребує розширеного складу оркестру із двома арфами, великою кількістю духових і струнних інструментів.
Настільки різні барви, різні звучання, і тембральні, і теситурні, що просто диву даєшся, як можна було так от створити такий цикл, що так тримає від першої ноти до останньої.
Концертну програму доповнили відеорядом та світловим шоу.
Ми хотіли трошки удосконалити цей музичний шедевр, щоб глядач міг не просто послухати гарну музику, а десь і зануритися в ту атмосферу космосу і через цю візуалізацію десь більш проникнутись.
У фоє філармонії працівники Хмельницького обласного художнього музею розгорнули виставку «Музика кольору». Її автор – художник з Донеччини Андрій Кутана.
Ми спробували поєднати два, скажімо, різні, да, здавалось би, види мистецтва, музику і живопис. Це були його подорожі Хорватією, Іспанією, Грецією, Болгарією, Єгиптом. Всі враження, які він збирав від того життя, автентичного життя інших народів, ми безпосередньо можемо побачити на цих роботах. І цікавить його, як ви помітите, не мегаполіси, а його цікавлять маленькі міста зі своїм таким буденним, поетичним, камерним життям.
Співпраця Хмельницького обласного художнього музею із обласною філармонією триває вже давно, вона перевірена роками. Що 2 місяці ми змінюватимемо експозицію у новоствореному такому красивому просторі.
І тим самим, знаєте, як доводячи істину свій до свого по своє, будемо користуватися цим правилом і будемо запрошувати артистів філармонії розділити з нами радість вернісажів у стінах Хмельницького обласного художнього музею.
Восени, за словами Тараса Малика, для слухачів готують програму «Орг Music Fest», а навесні – Хмельницький Classic Fest. Відкривають 87-й концертний сезон 18 вересня о 18-й годині. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!